Вересень для близнюків стане місяцем, коли життя почне пропонувати нові шляхи, але від тебе залежить, який саме обрати. Це час, коли слова, думки і навіть випадкові ідеї можуть мати величезний вплив на майбутнє. У цей період ти відчуєш, що навколо тебе ніби прискорюються події, нові знайомства, нові пропозиції, нові ідеї. Проте головне завдання близнюків цього місяця – не розпорошитися, а зосередитися на одному напрямку. Якщо зможеш обрати головне і не втратити концентрацію, то вересень відкриє для тебе двері, які раніше здавалися зачиненими. Робота і гроші. У професійній сфері вересень принесе близнюкам багато руху і натхнення. Можливо, виникне бажання почати щось нове, власний проєкт, додаткову діяльність або навіть змінити роботу. Якщо ти довго відчував, що застряг на місці, вересень подарує поштовх до дій. Зірки підказують, твої ідеї знайдуть відгук у людей, особливо якщо ти вмієш переконувати та красиво висловлюватися. Фінансово місяць буде непоганим, але з кількома застереженнями. Прибутки можливі, особливо у другій половині вересня, проте паралельно виникнуть і додаткові витрати. Найбільша небезпека – спонтанні покупки, які згодом виявляться непотрібними. Щоб уникнути цього, корисно планувати бюджет наперед. З іншого боку, витрати на навчання, розвиток і подорожі принесуть користь. Вони не тільки відкриють нові знання, а й піднімуть твою впевненість у собі. Кохання і сім'я. У стосунках для близнюків настане момент чесності. Якщо є щось, що ви замовчували або відкладали, у вересні це неодмінно вийде назовні. І хоча спочатку це може виглядати як напруга, насправді саме щирі розмови дозволять стосункам перейти на новий рівень. Пам'ятай, інколи краще відкрити карти і пояснити свої почуття, ніж мовчати та накопичувати образи. Одиноким близнюкам зірки обіцяють місяць яскравих вражень. Це може бути несподівана зустріч у дорозі, романтичне знайомство в інтернеті чи випадкова розмова, яка змінить настрій. Дехто з вас навіть може зустріти людину, яка стане справжнім віддзеркаленням, такою ж легкою на підйом і з багатою уявою.
Але важливо не кидатися у вир із головою. Швидкі стосунки можуть бути такими ж швидкоплинними. У родині можливі дрібні суперечки щодо грошей, планів чи побутових питань. Проте вони несерйозні й вирішаться швидко, якщо підійти до них із гумором. Твоє вміння розряджати атмосферу жартом стане справжнім порятунком у вересні. Здоров'я і самопочуття. Близнюки у вересні будуть дуже активними, і це добре, але є ризик перегоріти. Постійні ідеї, зустрічі і інформаційний потік можуть виснажувати. Особливо важливо подбати про сон і відпочинок. Саме недосипання стане головним ворогом цього місяця. Також зверни увагу на нервову систему. Якщо відчуваєш роздратованість чи втому, допоможуть прогулянки на свіжому повітрі, медитація або легкі фізичні вправи. Корисними будуть нові хобі, танці, малювання, йога. Це допоможе переключитися і зберегти баланс. Важливі дати вересня. чотири до шостого вересня – дні, коли можуть прийти нові ідеї та несподівані пропозиції. одинадцятого-тринадцятого вересня можливі фінансові зміни, прибутки чи непередбачені витрати. сімнадцяте-дев'ятнадцяте вересня – час для відвертих розмов у стосунках, що визначать майбутнє. двадцять п'яте двадцять сьоме вересня – особливо сприятливий період для нових знайомств і романтики. Підсумок і порада місяця. Вересень для близнюків – це міріпіці блінтів, це місяць можливостей, але водночас і випробувань. Зірки дають тобі багато шансів, але перевіряють, чи здатен ти вибрати головне і не витратити сили даремно. Якщо ти навчишся зосереджуватися, вересень стане для тебе місяцем прориву у роботі, у навчанні та у стосунках. Порада місяця. Обери одну-дві справді важливі цілі та тримайся їх. Не дозволяй хаосу втягнути тебе у круговерть дрібниць. Якщо ти хочеш знати більше про свій знак і не пропустити нові гороскопи, підписуйся на канал Всесвіт говорить і натискай дзвіночок. Попереду ще багато відкриттів саме для тебе.